Сьогодні в нас дуже цікавий чай від нового виробника, я в нього ще не пробував. Це чайний лисичанин вислав мені порцію на дегустацію, на перевірку, так що я зараз його проливаю, оцінюю, ну, по стандартній системі своїй. Трошки більше, ніж вісім грамів чайної сировини, хочу прямо його, ну, відчути прям добре так. Назва «Горіховий фермерський». Ну, горіховий, я думаю, що в ньому є горіхові відтінки, а чому фермерський, зараз дізнаємося. Якщо мене дивляться зараз чайні майстри, хто реалізує чай через себе, через свої канали, чайні магазини, запрошую, можете мені відправляти свої пуерчики, такі прям смачні, класні, і я їх оціню. Мені додаткове задоволення, людям контент, а вам додаткова реклама. Запах чайної сировини. О, піймав нотку, це чорний квас. От мені саме чорним квасом пахне. Такий солодкувато-солодовий аромат. Насправді ми його ще вчора розпаковували, нюхали, але ще не куштували. А тобі що?
Я відчуваю нотку чогось такого солодкого, ніби ізюм і не ізюм, щось таке.
Якісь нотки родзинок, да?
Угу.
Угу. Друзі, так як шматочок чаю був е, прям щільний такий, і вода не кип'яток, то я ще раз його залью і ще потримаю трошки. Бо ну прям дуже світлий. Відчуваю, що при такому кольорі, ну, буде відчуватися трошки вода, а не чай. Є, відтіночок є. Аромат є. Починаємо.
Хочу чайник понюхати.
Угу. Mm. Це вже не квас, щось інше.
Запах свіжої трави. Не свіжої, а скошеної такої сухої. Навіть якась нотка вишні засохлої, я відчуваю прям.
Або якихось інших ягод, порічки, або щось такого.
Угу.
Якісь сухофрукти.
Я от в смаку відчув, як ніби не чорнослив, а суха слива. Прям максимально висушена слива, щось таке є. Важливий сам смак, аромат, асоціації, які приходять, і сам стан. Тобто, коли вже церемонія закінчилась, так як в чаю є багато різних елементів, і алкалоїди, і тіамін, і кофеїн, то стан міняється, і от насиченість і така благость цього стану, вона якраз для мене і є самою важливою ноткою, саме от відчуття якогось збагачення. От коли якісний пуер, стан прям такий класний. Коли пуер неякісний, є от таке відчуття, що чогось не вистачило, як ніби десь трошки себе обманув. От поки мені подобається. Угу. До речі, є горіховість. І чай, він, як на мене, от зі свого досвіду скажу, коли він пролитий з чайничка, постояв трошечки в чахаю, хвилину, дві, і ще хвилин, хвилину або півхвилини в піалі він трошки вистиг. От саме тоді, коли він саме теплий, не гарячий, а теплий, він розкриває всі оці нотки. Якщо трошки вже довистиг, він вже, ну, втрачає, втрачає смак.
Нотка горіхів, горіха, сливки, от такої просто на дереві засох, засохлої такої. Така якби осінь, от вересень місяць, навіть трошки далі, тобто коли вже ніби ось десь так кінець вересня, жовтень, коли вже ніби все, знаєш, врожай вроді би вже зібрали.
Угу. Жовтень. Да. От відчуття збору врожаю, кінцевий вже етап, місяць жовтень, і от суха слива і горіх. Так, є от таке, да, теплі, приємні спогади, як ніби завершення якогось етапу.
Угу. Запах сухих листів, сухого листя такого прям.
Хочеться ще його темнішим спробувати, от як він прям, прям бах, оцей.
Ще один.
Угу. Зараз буде другий проливчик. Стан такий на підйомі, такий легенький-легенький старт пішов. Скоро буде цікаво. Бо я вчора допивав свій улюблений чай «Жунь». Ох, він такий настрій дав, прям, прям вау. Я, я таке тренування після цього зробив, це просто суцільні рекорди були.
Колір такий темний.
Темний, і він такий прям, я бачу, він коричневий, насичений. Темний, густий. От він як ніби густіший, ніж інші пуери, як ніби я п'ю не чай, який пролитий, трошки заварений, як ніби шипшина проварена, знаєш, от воно таке підйом такий, прямо аж, аж густота відчувається в цьому чаю.
Я чую шипшину.
Ну тут більше восьми грамів, я останнім часом проливаю шість з половиною, сім грамів, сім і два, сім і чотири, а тут, тут більше трошки, може це повпливало.
Є оця нота шипшини такої. Аромат такий прям.
Угу. Шипшина теж є.
Це запах дитинства.
Кайфовий, класний. Ну, остаточний висновок цього крутого чайочку. Ми пролили шість проливів, там такі напівпроливи, напівнастоювання. От що я помітив в цьому чаю, от горіховий, да? Горіховість проявляється в оцій густоті і дубильності смаку і консистенції. Тобто він реально густий. Як ніби я п'ю не чай, а щось проварене, настояне. І тут дійсно от є нотки шипшини, є нотки сушеної сливи, є горіховість, і от він збагачений, він такий доповнений. От якщо я, наприклад, знову ж таки повертаюсь до Мінотавра, чого Мінотавр, бо він теж такий густий, і в Мінотаврі яскраво виділена така якась низька нотка на межі з гірчинкою, то от він збалансований, ось цей збалансований. Мінотавр дуже класно додавати до інших чаїв і додавати оцієї густоти, темноти, а в цьому от все, все збалансовано, все класне. Мій вердикт: я хочу, щоб цей чай був завжди в мене. От жунь і оцей, поки два чаї, які я виділю прямо, прямо дуже круті. Класно. Моя рекомендація: спробуй цей чай. Напиши чайному лисичанину і замов для себе цей горіховий чайочок. Горіховий фермерський.